Тобто ви фактично забезпечуєте довічне те, що називається утриманням, да, пенсіонерів, які бажають укласти з вами стосунки на таке утримання. І, відповідно, вони, в свою чергу, як правило, це йдеться про їхнє майно нерухоме, яке вони передають, але гарантують своє утримання за рахунок цієї компанії.
Проживають вдома.
У себе продовжують проживати вдома, да?
Так, проживають вдома. Я вам більше скажу, ми наносимо, як я кажу, непоправиму користь суспільству тим, що ми просто існуємо, наша організація, тому що коли родичі дізнаються, що пенсіонер просто до нас зателефонував, можу просто розказати чи голосно включити на Ютубі відео про те, де я щось розказую про допомогу пенсіонерам. Діти одразу починають допомагати. Це перевірено, тому що думають, що продумають про квартиру.
Бо думають про квартиру, я так розумію, да?
Тому, як один телеканал про нас сказав, так, ну я б не сказав, що забрали, щоб діти не втратили.
Щоб ви її не забрали, то вони вирішили, ну, як вони думають, щоб діти не...
Та це точніше буде, тому що після укладення договору пенсіонер же проживає в своїй квартирі, в нього в житті просто більше грошей. Він один раз приходить, розписався, і щомісяця в нього допомога, більше грошей, не треба думати про ритуальні послуги, соціальний працівник приходить, допомагає. Тому відмовитися неможливо від такої пропозиції, крім того, якщо діти, тобто, якщо діти допомагають, звісно, ну, нормальна ситуація дітям залишити квартиру.
Угу. Принаймні, якщо діти не доглядають.
А якщо ні, то просто діти розуміють, що пенсіонеру треба допомагати, інакше відмовиться.
Угу. Угу.
Тому ця послуга <laughs> надається суспільству безкоштовно нам у 18 років. І це мене найбільше надихає насправді, тому що уклали договорів близько 2,5 тисяч, а я, на мою точну інформацію, сотні тисяч інших пенсіонерів нашу книгу, наприклад, кладуть дуже на видноті, щоб <laughs> погортали.
Це що за книга?
У нас є книга, як тітонька Шура якість життя покращувала. І там розписана вся наша пропозиція, документи, відповіді на типові питання. І таким <laughs> чином всі, хто її бачить з родичів, гарантовано на 2000 гривень більше починають допомагати пенсіонерам.